Доброго дня, мої маленькі друзі! А відгадайте, будь ласка, таку загадку. Серед лісу, на полянці, виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав, хто ішов його, минав. Нумо, дітки, скажем хором, його звати Мухомором. Ну, звичайно, це мухомор. А що ми знаємо про мухомор? Так, це гриб отруйний. Але подивіться, дітки, який жах! Білочка торкається цього гриба, а лисиця його навіть нюхає. А, що коїться? Чому дійсно тварини не лякаються мухоморів, а навіть їх їдять? А це тому, що мухоморами тварини лікуються. Так, ви вірно почули, ці гриби наче ліки для тварин, тому не можна їх знищувати. Але людям їх їсти категорично заборонено. Краще будемо просто милуватися ними. Ну а щоб ми могли бачити їх частіше, пропоную вам зробити мухомори з паперу. Тож приготуйте, будь ласка, аркуш зеленого картону, кольоровий папір, ножиці, пензлик та клей і можемо починати. Спочатку я візьму невеличкий червоний аркуш, поверну його та, тримаючи за куточок, почну скручувати ось такий конус. Щоб він не розпався, змащую його клеєм з одного боку та притискаю пальцями. Треба потримати так декілька секунд. Далі приберу ножицями все зайве. Так само роблю ще з чотирма конусами. Наші конуси готові. Тепер виріжу з паперу ось таку фігурку, трохи схожу на грушу. Приклею її на зелений картон. Це буде ніжка нашого грибочка. Далі один за одним буду приклеювати червоні конуси, притискаючи їх пальцем всередині. Ось так.
Ну ось, в нашого мухомора з'явився гарний капелюх. Тепер візьму ось таку тоненьку білу смужку та почну складати її гармошкою. В нашого гриба з'явилася спідничка. Ще додам білих плямочок на капелюх. І наш мухомор майже готовий. Але мені здається, що все ж таки чогось бракує. І я вирішила додати ось такі кольорові листочки, які вирізала з кольорового паперу. Подивіться, дітки, наш мухоморчик виглядає як справжній лісовий гриб. Сподіваюся, ви теж зробите таку аплікацію і запам'ятаєте все, про що ми сьогодні розмовляли. Бажаю вам успіхів, малята!